Що, друзі, всім привіт! Що в нас тут? Тут у нас був ремонт насосу для води. Чому зараз знімаю? Вчора пізно закінчив, темно вже було, нічого не було видно знімати. Яка суть? Насос перестав працювати. Витягнули його і вияснилося, що кабель перетертий. Кабель перетертий і його почало коротити, тобто він працював, не працював, тут грався трохи. А чому? Бо кабель біля, біля труби, там одне місце було, типа не стягнуте докупи, а що вони окремо ходили, і він перетерся в одному місці. Нічого, заізолювали і змонтували назад, друзі. От така історія. Кому потрібен ремонт на годину або чоловік на годину, майстер, кому як нравиться. <clears throat> Звертайтесь, буду радий допомогти. Всім дякую за перегляд, друзі. До нових відео.